За своє свідоме життя я мала кілька психотерапевтів, і кожен з них по-своєму вплинув на мене, на мою свідомість і на моє життя. Мене звати Вікторія Зінгер, сама я психотерапевт вже понад дванадцять років, і я хочу поділитися з вами зараз тими словами, які вплинули свого часу на мене, які я запам'ятала на все своє життя, я пронесла і пронесу через все життя, і зараз ви про них дізнаєтесь. Перша фраза, яка допомогла мені позбутися синдрому відмінниці, і ця фраза звучить так: в тебе вже все є. Це тоді, коли я не могла нічого почати, коли я боялася зробити перші свої консультації, коли мені потрібно було, мені так здавалося, купу якихось освіт, якихось сертифікатів, якихось умовностей, грошей, можливо, на зняття офісу, на роздруківку візитківок, всього чого завгодно. Тоді моя наставниця сказала: в тебе вже все є. І саме після цього я почала свою практику і провела першу консультацію, за неї були безліч інших консультацій. Друга фраза. Ти маєш право на свої емоції. Тоді, коли я соромилася визнавати свій страх, свій сором, свою провину, свою тривогу, свою якусь таку вразливість, ця фраза допомогла мені визнати ці всі почуття, підняти їх на поверхню, проаналізувати, пропрацювати, стати кращою версією себе. Третя фраза була надзвичайно важливою, надзвичайно вчасною, бо тоді я страждала на виснаження, на апатію, на відсутність будь-яких сил, при тому, що на мені було дуже багато мусиш, маєш, повинна, всім кому завгодно повинна, крім себе, звичайно. І ця фраза звучала так, що в слові «мусиш» енергії немає. Енергія є в слові «хочу». І я почала переформатовувати своє життя на «хочу». Я почала діставати свої бажання, я почала їх втілювати. Всі свої «мусиш» я пропускала через фільтр, а чи дійсно я цього хочу. І дійсно тоді життя моє дуже круто змінилося, якість точно змінилася. Четверта і остання фраза від мого останнього психотерапевта звучить так. Співчувай собі.
Особливо тоді, коли тобі важко, особливо тоді, коли не найкращі твої часи, а особливо тоді, коли ти пропрацьовуєш свої якісь травми і бачиш себе чи образ себе в тій травмі, в тій ситуації, поспівчувай собі. Коли я пропрацьовувала травму булінгу, коли я згадала цю ситуацію з тим, як наді мною знущалися, ображали мене в школі за те, що я погано вдягалася, бо не мали ми коштів, дуже бідно жили. І ось я подивилась на цю ситуацію. Ця картинка в мене з'явилася у свідомості, і я щиро поспівчувала тій дівчинці, яка це все переживала. Це неймовірні відчуття, те, що зі мною сталося, і е, мені захотілося відповісти цій дівчинці, попіклуватися про неї. Мені захотілося вдягати її гарно нарешті, я маю таку можливість. І це було таке щире бажання, щира така радість, піднесення. Я пішла до магазину, купила собі кілька таких капсул, як зараз називають, і це дійсно допомогло. Можливо, і вам допоможуть ці фрази. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал. З вами я, Вікторія Зінгер. До наступних зустрічей!